Яскравий сонячний ранок розпочав по-особливому святковий день. Сьогодні у декількох навчальних закладах Миронівщини відбулись свята останнього дзвоника, які стали фінальними у нашій громаді. В опорному закладі освіти Миронівський академічний ліцей №3, як завжди, це особливе дійство. Навіть війна не змогла відмінити його урочистість. Цьогоріч свято мало назву «Ми вишиємо сьогодні Україну». І загальне полотно ліцею цьому відповідало. Всі учні та вчителі були у вишиванках і тримали в руках квіти, якими і створювали різнобарвне рукотворне полотно символічного українського рушника.
Ми вишиємо сьогодні Україну. Блакиттю ми розшиєм небеса.
І вигаптуєм золоту пшеницю.
Де на землі ще є така краса?
Ми вишиєм у майбуття дорогу тим дітям, що стають вже на крило.
Розшиєм синьо-жовту перемогу.
Щоб білим квітом миру все цвіло.
Пишайся ними, Україно мила, їм вчитись і працювати залюбки.
Щоб їм завжди в житті усім щастило.
Сміливо йдіть в життя, випускники!
Вигаптувати свою дорогу запрошуються учні 11 А класу разом із класним керівником Федоренко Ольгою Миколаївною. Вишити свою долю запрошуються учні 11 Б класу разом із класним керівником Бреу Світланою Петрівною.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце, ніколи не здається, кожній новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна
Велично звучить над площею ліцею гімн України, який сьогодні лунає у серці кожного українця, пульсує у ритмі життя всієї держави, наповнює гордістю, що ми українці. І поруч хвилина мовчання, бо неможливо утримати сльози і не схилити голову у низькому поклоні у вшануванні пам'яті тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність, хто загинув внаслідок агресії Російської Федерації. Щиро вітає дружню сім'ю ліцея, батьків, гостей, директор закладу Олександр Корнієнко.
Дорогі діти, шановні батьки, гості, вчителі, всі працівники ліцею. Більше року триває боротьба незламних українців з ворогом за свою свободу і незалежність. За цей час Україна втратила тисячі людських життів, зазнала нищівних руйнувань. Але ми вистоїмо, бо кожен з нас на своєму місці, кожен з нас тримає свій стрій. І ми обов'язково переможемо. Я сьогодні вдячний вам, шановні батьки, за підтримку і своєчасну допомогу. Вам, вчителі і працівники закладу, за розуміння і витримку. А вам, дорогі діти, за сумлінне ставлення до навчання у цей важкий воєнний час. Іноді у сховищі, дистанційно чи під свічку. Але ми вистоїмо, але ми вистояли. Ми досягли певних результатів. Ми здолали всі прояви негативні часу. Ви, дорогі діти, неймовірні. Я вами захоплююся і бажаю мирних літніх відпочинків, вражень позитивних від канікул. Любі першокласники, ви впевнено переступили першу східцю знань і піднялися на ступінь вище. Ви молодці! Сьогодні свято наших випускників. Дорогі випускники, для вас сьогодні звучатиме останній дзвінок та останній урок.
Дитинство – це цвіт душі. Кожна хвилина життя найкраща. У непростий час ви переходите на самостійний шлях. Але ви все витримаєте, бо ви українці. Ми вас так виховували, і я сподіваюся, що і надалі так буде. Я хочу, щоб ви йшли по життю курсом щастя і надії. Сміливо летіть вперед до здійснення своєї мрії. Нехай супутником вашого життя буде удача, успіх, надія, щастя. Перемоги всім нам якнайшвидше. Спокою, успіхів, добра всім нам. Все буде цвіт нації, все буде Україна. Слава Україні!
Українці юні і такі завзяті. Уперед летіть, і тільки щоб до мрій.
Синьо-жовті душі маєте крилаті, гордо ви тримаєте патріотів стрій.
Ти один на мільйон, щастя в твоїх очах, нерозвідана слава у твоїх думках, ти щаслива зоря, тобі вказує шлях, бо знаходиш ти істину в мудрих книжках. Ти один на мільйон, все на світі тобі, просто міцно тримай, до щастя крути, знаєш, шанс випадає не раз у житті, не втрачаєш секунди, вони золоті. Сам вибираєш свій шлях, гордо йдеш по житті. Доля любить тебе, все вдається тобі. Сам вибираєш свій шлях, множиш щастя на двох. Доля любить тебе, бо з тобою нам Бог. Сам вибираєш свій шлях.
До мрій, до щастя, до кохання, до зірок. Зробіть упевнений, сміливий крок.
Щасливу долю вам бажаємо знайти, щоб вам таланило в майбутньому завжди. І вальс оцей, що зараз прозвучить, як мавка ніжний, серце враз щемить. Рука в руці, політ це двох сердець, кохання чистого і світлого вінець.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, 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 і не треба більше слів, одне серце, два світи, збережи назавжди. Твій світ, твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова вітру, мова вітру, мова вітру. Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай, і мене запам'ятай.
Плекай волю, пісню свою і магію.
Літай зі мною, світ, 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 і не треба більше слів, одне серце, два світи, збережи назавжди. Твій світ, твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова вітру, мова вітру, мова вітру. Літай зі мною, світ, світ, світ,
І не треба більше слів, огне серце два світи, збережи назавжди, ти світ, ти і любов вічна мить, огне серце два світи, назавжди разом ми.
Ми вишиєм сьогодні Україну.
Розшиєм віру і надію, і любов. Козацький рід ми помережим, всю родину і барвистий розпис українських корогов. Вишити на полотні України ще кілька узорів ми запрошуємо наших випускників.
Ми разом велика сила. Це ж вчителі надавали нам крила.
Вони віддали своє серце, всі сили, і ними для злету нам даровані крила.
Які ми виросли, крилаті, впевнені в собі, мрійливі і завзяті.
Бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну праведну, святу.
Які ми виросли вільні думками, діями, розумом, правдивими словами.
Росли, мужнішали, ми рік за роком, ми всі дорослішали, крок за кроком.
Які ми виросли, ми патріоти, звільняти державу – наша турбота.
Боротися за мирне небо України, за щастя кожної української родини.
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила.
Пишаємось тим, що із роду й до роду Господь рідну землю дав нагороду.
Ми разом велика сила, бо воїни світла – то наші крила.
Армія славна нас захищає, сильнішої в світі від неї немає.
Ми разом велика сила, бо наша родина – то наші крила.
Спасибі батькам, що життя дарували, ростили, виховували і повчали.
Ми разом велика сила, бо наше майбутнє – то наші крила.
Ми все відбудуємо, вийдемо з руїни і віримо, настане мир в Україні.
Ми разом велика сила, це ж вчителі дарували нам крила.
Вони подарували своє серце, всі сили, і ними для злету нам даровані крила.
І ця пісня прощальна – вияв нашої щирої подяки вам.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому цей день починається. Згадати, що є кожному своє, але є що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в цьому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Єдині ми, соборні, ми крицева країна.
Пишаємось народом незламним кожну мить. Ми цвіт, ми гілля роду, ми вільна Україна.
Останній дзвоник гордо над світом хай звучить.
Ось і закінчився ще один навчальний рік для учнів Миронівського академічного ліцею №3. Він був непростим для більше як 700 дітлахів і їхніх наставників, батьків. Але все подолали, все зробили. І впродовж року не тільки навчались, а і волонтерили, донатили. Навіть свято останнього дзвінка стало благодійною акцією. Було вирішено замість квітів для вчителів зібрати кошти на потребу Збройних сил України. Всього було зібрано 28 тисяч 415 гривень.
А 53 випускники попрощалися із рідною Альма-Матер, вирушили із напутніми добрими словами у доросле життя. Всього у нашій громаді в цьому навчальному році було 3539 учнів. Із них випускників 9 класів 349, 11 класів 147. Тож у добру путь, наші дорогі діти, хай ваше майбуття буде мирним і щасливим, щоб ви здійснили всі свої мрії і бажання і гордо несли звання «Українець».